Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби ворог гатив по дев'ятнадцяти містах та селах області. Поліція зафіксувала майже сто вісімдесят ударів. Внаслідок атаки по Степногірську на власному подвір'ї загинула шістдесятидев'ятирічна місцева жителька. Водночас терор не припиняється і на тимчасово окупованих територіях. Так, у захоплені квартири росіяни заселяють гастарбайтерів.
Окупаційні чиновники нарешті перестали соромитись і називати віджим майна націоналізацією. Тепер кажуть прямо, в квартири українців заселятимуть завезених з усієї Ерефії гастролерів. Щоб якнайшвидше змінити етнічний склад на ТОТ, погасити спротив і забезпечити підтримку окупації в майбутньому своїми кадрами.
Володимир Зеленський провів зустріч із генеральним директором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі, який перебуває з візитом у Києві. Під час розмови глава держави вкотре наголосив, що єдиним способом запобігти ядерному інциденту на ЗАЕС є її повна демілітаризація, деокупація та відновлення Україною контролю над станцією. Також зустріч з делегацією МАГАТЕ провів міністр енергетики України Герман Галущенко. Одним з питань стало усунення ліцензованого українського персоналу від виконання обов'язків на окупованій росіянами ЗАЕС.
Це персонал, який має ліцензію на виконання відповідних функцій. Очевидно, що ті, ким їх будуть замінювати, не матимуть ліцензії. І це, безумовно, вплине на роботу станції, а значить, на ядерну та радіаційну безпеку і в цілому функціонування об'єкта.
Тим часом наші аеророзвідники бригади ен ге у «Спартан» показали, як виявили та знищили російський танк Т сімдесят два на Запорізькому напрямку. А бійці третього штурмового загону Центру спеціального призначення «Омега» виявили переміщення ворожої піхоти в лісосмузі та відпрацювали скидами по ворогу.